Динамічне поглинання контенту, щоб цікаво і все зразу, щоб 5 секунд тобі розповіли історію трагедії та любові, яку люди проживають роками. Мені потрібно швидше і все зразу. А все, що залишиться, то все вода. Правила створення сучасного контенту створили образ швидкості, яку ми не можемо осягнути. Ми не хочемо розуміти, що дивимось, ми хочемо більше задіяти мозок, щоб отримати задоволення через процес споживання та швидкого монтажу. Склейка, голос, наголос, склейка, ефект, перехід, зміст. А що таке зміст? Зміст – це щоб було цікаво, склейка, монтаж, перехід, зміст, щоб було не нудно, голос, наголос, позиція, зміст, який замінив нам момент катарсису. Від мистецтва, яке творили люди, ми возвеличили методи утримання зацікавленості і знехтували змістом, який змінював світогляд людей. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що таке динаміка сучасного життя. Через призму, як люди переглядають контент, тобто творчість інших людей, ми можемо прослідкувати цікаву динаміку змін у історії споживання та споглядання. У минулому люди створювали композиції по півгодини, інші люди з задоволенням її слухали та розуміли. Вони змінювалися в процесі споглядання чужої творчості. Кіно по 3 години було за радість для людей. Звикнути та зрозуміти героїв, проникнутися та отримати основне від споглядання мистецтва – катарсис, який змінював нас, але у погоні за увагою людей ми почали створювати мистецтво 5 секунд. Фікцію задля швидкого отримання задоволення ми вправно навчилися динамічно їсти ложкою цікавий контент, який так заспокоює та дає насолоду повноцінного віртуального життя. Ми змінили фокус з уваги та розуміння на швидке сприйняття та перемикання на наступне. Чи помітили ви ту динаміку, з якою ми почали перемикатися від щастя до горя? Цікаве спостереження: в одній сторіс людина плаче по померлим людям під час ракетного обстрілу, а в наступній щасливою посмішкою гуляє по вулицям Парижу. Ми так розвинулися в психологічному перемиканні між емоціями, чи просто підлаштувалися під ту швидкісну хвилю контента, то його динамічний ритм, бо все повинно мати ритм у сучасному житті. Музика, задоволення, відносини, секс – все повинно бути в ритмі. Але ж тільки де наша гармонія, яка допомагала тримати фокус на важливих речах, де позиція бути та розуміти, а не вимкнути та перемкнути. Вся проблема в проблемах, вибачаюсь за тавтологію. Сам принцип катарсису реального світу змінився на задоволення та забуття віртуального світу. А метод цього принципу дає нам певну волю у виборі динаміки, швидкості, наголосів, популярних тем, все для того, щоб утримати нашу з вами увагу. Але навіщо? Навіщо віртуальному світу наша увага? Невже знову теорія змов та кляті масони хочуть панувати над нами? Ні.
Швидкий технологічний розвиток без розуміння його наслідків та динаміки цього розвитку неідеальних людей помістили в ідеальне середовище віртуальних манекенів, де кожен може забути свої реальні проблеми, а тільки люди почнуть задавати питання, ми дамо їм більше динаміки, більше вставок та цікавих тем, більше склейок та ефектів. Катарсис? Ні. Задоволення? Так. І що виходить, що віртуальне задоволення – це помазаний пеклом пряник, який так і хоче потрапити в рот, і так і ні. Шукаючи відповіді до цього відео, я наткнувся на 23 плашки з рекламою будь-чого. За динамікою споживання ти не помічаєш динаміку нав'язування реклами. Ти скіпаєш та забуваєш, ти можеш обирати та купувати. Але основне – це привити людині розуміння, що споживання – це ідеальне середовище, яке замінило нам споглядання. Тисячі реклам та креативних груп, які тільки й хочуть вкрасти твою увагу, і ти підсвідомо не розумієш, що поглинаєш зовсім інший контекст. Тебе вчать бути людиною, яка бездумно дивиться та шукає, що купити. Згадай, що ти робиш в день зарплати першим ділом, а хтось і за тиждень. OLX, Prom.ua, Єва, мейкап, авто, новий айфон. Світу потрібна людина, яка буде мати за фундамент купівлю чогось, і в час свободи це треба зробити анонімно. І як цього досягти? Зробити вуаль медіапоклоніння, споживання задля існування свого спокою, динаміка не як розвиток творчості, а як бездумне заліпання на фокуси перед екраном, склейка, монтаж, ефект, і ти уже у фокусі всіх контекстів, яких немає у тому контенті, який ти дивишся. І так, можна сказати, а що не так із задоволенням, навіщо радикалізувати? Проблема в беззупинному споживанні, проблема, що кожен свій поганий стан ти топиш в контенті, суспільство без алкоголю знайшло чим себе опоїти. Ми перестали розрізняти цікаво від змістовно, і це різні речі. І цікаво стало основним фокусом для людей. А щоб підсилити це цікаво, креативні люди вигадали психологічні пастки у вигляді динамічного монтажу, наголосів, акцентів, тем. Креативні маркетологи взяли шекспірівську концепцію створення геніального та побудували машину з насолодою цікавим контентом. Чи є у нього катарсис? Не знаю і сильно сумніваюсь, бо правила, які диктують медіаплатформи з динамічним монтажем та крикливими спікерами, кажуть нам про інше. Ти даєш свою увагу, я отримую свою владу. Через певну популярність платформа отримує свій товар, нашу увагу, і ми опиняємося на дні пекла, яке побудовано на підміні понять. Змінити світ на краще, на створити світ цікавих людей. І цікаве тут тільки подача інформації.
А наслідки цієї зміни ми можемо подивитися прямо зараз. По причині постійно нав'язливої реклами будь-де ми вже не усвідомлюємо її. Це не означає, що не бачимо, просто не фокусуємо. Ми хочемо все і зразу. Кіно за 5 секунд. Побудувало для нас ілюзію швидкого росту. Ми стали швидко реагувати, але не обдумувати. Ми перестали глибинно розмірковувати та мати час на критичне мислення. Ми віддали свій фокус уваги на задоволення для мозку, який в моменті нам дає спокій, але в перспективі вбиває всю можливість до споглядання реального життя. Людина не може так швидко перемикатися від суму до щастя, як це робить сторіс в інстаграмі. Людина ще поки людина, яка хоче віддати свою можливість розуміти на втіху автоматизації, яка принесла нам нерозуміння довгих речень, композицій, фільмів, книг, любові та відносин. Швидкий динамічний контент впливає на динаміку нашого життя, бо реальне життя стало нудним та сумним, а віртуальний світ таким цікавим своїми динамічними плітками. Що там Спартак? А що Янович? Що там Лачин? Ще пише. Ми втратили можливість бачити картину в цілому, пройти всі рівні розуміння, усвідомити переживання та відчути катарсис в кінці, який нас змінить. При перегляді розважального контенту ти можеш паралельно робити їжу, займатися своїми справами, і ти все розумієш. Ти слухаєш подкаст-терапію та готуєш собі борщ, і в цей момент ти впевнений, що все усвідомлюєш, а потім виявилось, що Спартак не лікар. Ти можеш пропустити другий сезон «Пацанів» та подивитися зразу третій і все зрозуміти, і у цьому ховається проблема динамічного споживання контенту. Коли цікавість замінила змістовність у відео, яке ти зараз дивишся, не можна пропустити навіть 20 секунд, бо сенс твого розуміння втратиться. І в силу того, що усвідомлення часу для нас працює по-різному, ми опиняємося у пастці своїх медіалідерів, спілкуючись їхніми фразами та думками, чекаючи динамічний та швидкий монтаж, чекаючи, що нам знову буде цікаво, бо якщо не цікаво, то навіщо? І цей принцип переноситься на реальне життя, в якому ми втрачаємо можливість споглядати речі, які колись були важливими. Люди, природа, любов та відносини стали нудними, розмови стали нудними. Бо одним натиском кнопки тобі розкажуть, що і як, куди і звідки, і це буде так швидко, так яскраво. Реальне життя не дарує такого. І ти порівнюєш та обираєш віртуальний світ цікавого, який став інтегрованим третім оком, яке засліпило тобі бачення. Ця динаміка змінює наше уявлення про час. Ми стаємо швидкими, все встигнути та зробити ще. Постійна робота, яка стала культом, постійний контент для спокою від тривоги, яку дарує ця робота. До 9 кіл Данте треба додати 10-те – віртуальний світ з цікавим контентом, який змінює та витискає все реальне, що ми маємо, та змінює в кінці повне відчуття часу.
А що ж таке час у віртуальному світі? Чи піддається він тому абсолютному твердженню, яке приніс Ньютон? Чи, можливо, час у віртуальному світі працює по принципу Ейнштейна та теорії відносності? До 1916 року принцип часу для Всесвіту був абсолютним. Поняття часу у науці було незмінним. Час – це абсолютна величина. Це рухливий потік, в якому знаходяться люди, предмети, Всесвіт. Це догма, на якій стояв весь світ. Ньютон вважав, що час і простір є абсолютними, однорідними і незмінними величинами. Це означає, що дві однакові події в різний час і місце будуть мати однаковий часовий та просторовий інтервали між ними. Це поняття абсолютного часу Ньютона дало можливість виводити математичні формули для руху тіл з точністю до секунди. Він не міг і уявити, що люди створять у майбутньому. У 1915 році Альберт Ейнштейн подає до друку свій рукопис про інноваційну теорію відносності. Він знайшов те, що переверне все сприйняття часу та простору. Одна з ключових ідей теорії полягає у тому, що час не є абсолютним та однаковим для всіх спостерігачів, як вважалось раніше. Замість цього час є відносним поняттям, яке залежить від того, де перебуває спостерігач та з якою швидкістю він рухається. Це призвело до відкриття, що час може пройти по-різному для різних спостерігачів, що рухаються з різною швидкістю в залежності від контексту, в якому вони знаходяться. Ейнштейн підвів до сумніву ідеї Ньютона щодо абсолютного часу, побудувавши більш глибше розуміння часу та простору. Чи можливо, що час у віртуальному світі з постійною динамікою та з величезною швидкістю несе спостерігача до розвитку та більш швидкого життя? Чи може віртуальний світ випереджувати людей, які в ньому знаходяться, від реальності? Чи може постійне споживання динамічного контенту закривати нас у своїй підсвідомості та проживати в ній віртуальні образи та думки з віртуального споживання, з віртуального світу? Чи може реальна людина осягнути ту швидкість віртуального світу, будучи просто людиною? Те, що в реальному світі можна було подивитися чи пізнати за велетенський проміжок часу, ми отримуємо в два кліки. Чи змінило це наше уявлення до часу? Так, ми стали швидше жити. Але не тому, що реальний час став для нас швидшим. Час реальності залишився тим самим. Ми, як споглядач у морі, знаходимося в одній площині зі всім нашим реальним світом часу. А от віртуальний світ – це зовсім інше море та інший вимір швидкості часу, який трансформував нас. У ньому ми проживаємо тисячу і одне життя, а потім повертаємося до реальності і починаємо скіпати та пропускати реальні моменти життя. І це не теорія змови, це твердження базується на ідеї Ейнштейна щодо відносності часу. За рахунок контексту, в який поміщений споглядач, тобто віртуальний світ, та швидкості, яку дає цей віртуальний світ.
Спочатку ми топили у віртуальному світі кожну погану хвилину життя, кожну образу, бажання не приймати реальний світ таким, який він є. Віртуальний світ рятує психіку від страждань, а нове ж суспільство так боїться страждань. І на цьому фоні утворюється нова течія, не пряма втеча у контент, а пошук задоволення, яке для сучасної людини стало простою дофаміновою пасткою. А щоб людина не могла аналізувати це задоволення, ми створили методи швидкого, динамічного, ефективного монтажу. Склейка, монтаж, ефект, який краде нашу увагу для зміцнення нашої позиції у віртуальній площині. Те, що по логіці повинно робити наше життя більш наповненим, зробило нас більш убогими. Ми знаходимося на точці синусоїдної хвилі життя у самому її низу. Якщо ж брати віртуальний світ, він рухається тільки вертикально вверх. Ми стали не помічати кращі моменти нашого життя, ми стали тінню віртуального світу. Віртуальний світ та його динаміка – це атомна бомба, яку так мріяв створити Оппенгеймер для збереження людського існування.